Ви слухаєте Громадське радіо, з вами Анастасія Багаліка. Ми говоримо з Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм «Разумков Центру». Енергоатом заявив про будівництво в Україні заводу для виробництва ядерного палива. Такий завод побудують в Миколаївській області. Це крок до диверсифікації постачання ядерного палива на українські атомні електростанції. Пояснюємо, про що йдеться. А давайте пояснимо людям, які нас слухають, чому це важливо і де Україна брала атомне паливо до цього.
Мається на увазі будівництво заводу з, з фабрикації ядерного палива, правильно я розумію?
Так, так.
Да, тобто, ну, Україна брала до цього і в Росії в основному паливо, це впродовж там понад двадцяти років. Але е, починаючи десь з, значить, ну, навіть не знаю, коли точно, то починаючи там з, після, після там чотирнадцятого року акти-, Росія, Україна активно почала диверсифікацію поставки свого палива ядерного із, відповідно, з компанії Westinghouse. Тобто були поставки як з компанії Westinghouse, так і з російської компанії ТВЕЛ. Тобто, ну, поступово частина, частка ядерного палива, вона е, у нас збільшилась з компанії ТВЕЛ. Ну і сьогодні ми знаємо, що тобто, тобто, ні, вибачте, Westinghouse. ТВЕЛ, ТВЕЛ е, сьогодні не постачає Україні ядерне паливо, тому ми повністю переходимо на ядерне паливо компанії Westinghouse.
А, от ці два роки, поки триває повномасштабна агресія Російської Федерації, я так розумію, ми на американських поставках існували.
Ну да, в основному, да, але в нас ще залишалися запаси також е, ядерного палива російської компанії ТВЕЛ.
Отже, будівництво такого заводу для нас є надзвичайно важливим, але це не швидкий проект, правильно розумію?
Ну, я б не сказав, що надзвичайно важливим, оскільки це ж ми ж не маємо права, е, значить, виробляти, ну, проводити виробництво саме збагаченого урану. Да? А тепловиділяючі збірки – це вже заключний елемент підготовки ядерного палива до експлуатації. Це, це так сказати, він має не так, ну, таку достатньо низьку додану вартість порівняно з іншими елементами підготовки ядерного палива. Тому, в принципі, в принципі, я кажу, що ми можемо і без цього обійтися, оскільки зараз ми отримуємо з Вестінгаузом повністю всі, всі повністю ядерне паливо для, для можливості використання в ядерних реакторів. Але, мабуть, також є сенс розглянути питання і будівництва одного із елементів виробництва ядерного палива на території України. Ну, сказати, що, що ми цим заводом закриємо всі проблеми, ні. Це просто один із, із, небаг-, із небагатьох і, і далеко не найважливіших елементів виробництва ядерного палива.
А, але все ж таки будівництво заводу – це не швидка справа.
Ну так, да, це не, не швидка справа. Якщо ви пам'ятаєте, то у нас же ж все це вже було. Це ж не перша у нас спроба збудувати завод. Це все, все було. Розпочалося воно в дві тисячі одинадцятому році, коли був підписаний від, відповідна угода між Енергоатомом і Росатомом щодо будівництва заводу з фабрикації ядерного палива в Кіровоградській області. І там п'ятдесят плюс одна акція належала Енергоатому українському і е, п'ятдесят мінус одна акція компанії ТВЕЛ Росія. І там почали проєктувати цей завод в Росії, підро-, один із підрозділів Атоммаш, е, значить, а, е, Росатома. І значить, знайшли майданчик, там почали щось уже робити, якісь монтажні роботи, але нічим це так і не закінчилось. Чому? Тому що Росія не була зацікавлена. Це вона просто уклала, уклала цей контракт для того, щоб загальмувати поставки, е, значить, е, диверсифікації поставок ядерного палива від компанії Westinghouse. Тому вона обіцяла, що для чого вам це Westinghouse, ми зараз побудуємо завод спільний, там, значить, будемо разом виробляти, і не потрібно вам ніякого Westinghouse. Ну, це тоді був Янукович, його влада проросійська, і Центр Разумкова випустив журнал. Значить, і в тому журналі я написав, що саме це є маніпуляція Росії. Росія не зацікавлена в будівництві цього заводу. Головна задача – це, це е, маніпулювати українськ-, українським суспільством, владою і, за, і загальмувати диверсифікацію поставок з Вестінгаузу. Так воно і відбулося.
Але цей завод ми будемо будувати <clears throat> без Росії, тому є шанси, що цей проект закінчиться набагато успішніше.
Ну да, я думаю, що тут шанси набагато більші, і, в принципі, цей проект набагато логічніший, ніж той, що був у дві тисячі одинадцятому році.
Але все ж таки, от коли ми говоримо про будівництво подібного заводу, то про які строки може йтися?
Ну, важко сказати на сьогодні. У нас же, знаєте, будівництво йде по-різному. Той завод перший будували, будували багато років, а потім нічого не добудували і, і завершили. Да? Тобто гроші були витрачені теж немалі. Тому в наших умовах, де ще війни, ну, тут не можу нічого передбачити. Можливо, в нормальних умовах це одні терміни, це може бути, я не знаю, там два роки там, чи три роки. А в умовах війни, дефіциту коштів і різних інших проблем, ну, не знаю, скільки це може тривати.
А тут варто сказати, що йдеться про будівництво об'єкта доволі близько до нинішньої зони бойових дій, йдеться про Миколаївську область. І, звичайно, хочеться запитати про безпековий компонент цього питання. Ми розуміємо, що успішність проекту залежить від успішності нашої оборони в тому числі. Тому є ще й такий фактор, на який треба зважати, це війна і російські обстріли.
Абсолютно так. Тому я думаю, що тут має бути ще експертиза е, спеціалістів в галузі і військової безпеки також, які мають надати своє заключення з цього, з цього питання.
А от на вашу думку, чи небезпечніше було б в іншому регіоні будувати зараз?
Ну, я думаю, що да, що так, але, мабуть, вирішили будувати саме поблизу Південноукраїнської атомної станції, що думаю, що це здешевить, здешевить будівництво, оскільки там, там знаходяться можли-, ну, виробничі можливості для цього.
Але у нас є АЕС і в інших регіонах, віддалених від лінії фронту.
Ну, це да, якщо порівняно віддалених, оскільки у нас же є Рівненська, Хмельницька атомна станція, але теж сказати, що вони дуже далеко знаходяться від тої ж білоруської, білоруського кордону, ну це теж не зовсім правильно. Там зараз менша небезпека, але ми не знаємо, що буде далі, тому що весь час там погрози йдуть з Білорусі, чи, чи тому, тому, тому це питання. Да, ну знов таки я кажу, що о, цей завод на сьогодні він не є критично необхідним для України, на мій погляд.
А чому?
Ну, тому що ми купуємо все необхідне повністю в компанії Westinghouse, і для того, щоб він окуповувався, цей завод, то потрібно, мабуть, більше, більше блоків атомних мати і чи мати якісь замовлення на експорт, тому що у нас зараз на сьогодні тільки дев'ять блоків працює. Ну, тому я вважаю, що чи буде він цей завод, чи не буде, це принципово нічого не змінить.
А, ну, все ж таки, я думаю, що ми його зараз будуємо за партнерські кошти, не за гроші з держбюджету, наскільки я розумію, ні?
Ну, не знаю, я це, цього, цього, цієї, цієї інформації в мене немає. Там, можливо, там компанія Westinghouse здатна кредитувати цей проєкт. Тобто, якщо дійсно компанія Westinghouse, там чи якісь міжнародні партнери прокредитують цей проєкт, то це може бути створення певних робочих місць для українців. Да? Тобто це може створити певну, хоч і не таку вже велику додану вартість в Україні, то тут в цьому нема нічого поганого. Да? Тобто це, в принципі, нормально і даже, і даже позитивно. Да? Тобто, але знов-таки, що це не панацея від усього. Да? Тобто, ну, може, не спеціалісти не розуміють, і дехто думає, що, що зараз ми збудуємо завод і будемо повністю незалежні від поставок ядерного палива. Ні, це неправильно, оскільки основні компоненти – це виробництво урана, збагачення урана, значить, під, підготовка твелів, це, значить, відбувається е, в інших країнах, і у нас лише тут е, планується робити заключний етап.
А в яких країнах відбувається? Давайте поговоримо про це.
Ну, в першу чергу ми отримуємо зі Швеції, це там підрозділ компанії Westinghouse, е, також е, є великими виробниками ядерного палива, це компанія Рева, Франція. Вона займає там, здається, близько двадцять п'ять відсотків усього світового ринку ядерного палива, виробництва ядерного палива. Ну, також велике, велику частку займають і Росія, це компанія ТВЕЛ Енергоатома, і Канадсь, в Канаді виробляється, там, в Австралії, там, я, ні, в Австралії там виробляються лише елементи. Там. Але в цілому замкнуте виробництво ядерного палива мають небагато країн, тому що є закон про нерозповсюдження і ядерно, ядерних елементів, значить, ну, взагалі елементів ядерного циклу, тому тільки ядерні країни, їх дуже небагато, вони мають право це робити. Ну, США, там, там Франція, Канада, Росія, ну, не знаю, там, здається, здається, що Японія там і Китай.
У разі, якщо ми збудуємо такий завод, чи зможемо ми експортувати ядерне паливо в інші країни?
Ну, це, це питання, зможемо чи ні, тому що чи будуть хтось потребувати ці, це ядерне паливо в інших країнах, тому, ну, тут у нас буде, я думаю, що є можливість, я думаю, якась виникне можливість експортувати. Westinghouse може це робити, але у нього є завод в Швеції, в інших країнах. То на сьогодні мені важко відповісти на це питання точно. Думаю, що і сама компанія «Енергоатом», Westinghouse також до кінця не знають, чи будуть вони експортувати і скільки вони будуть експортувати, якщо це така можливість з'явиться.
Ну, але все ж таки я от не зовсім розумію, чи а, такий завод буде підрозділом компанії Westinghouse, чи це буде підрозділ компанії «Енергоатом» української?
Ну, я так розумію, що це скоріше «Енергоатом» буде там. Якась там буде участь Westinghouse, ну, деталі, деталі я не знаю. Так, цього контракту я не знаю деталі, це, мабуть, комерційні якісь деталі. Вони, вони так сказати, поки, поки що, ну, мені невідомо.
А, ну, а якщо завод належатиме компанії «Енергоатом», то, відповідно, і компанія «Енергоатом» буде укладати контракти на постачання за кордон такого ядерного палива.
Ну, мабуть, так, мабуть, так. Якщо знайдуться покупці, якщо буде вигідна ціна, але це до цього дуже далеко, що цей завод потрібно, мабуть, збудувати.
А, пане Володимире, я от все ж таки повернусь до безпекових питань. А, чи відомо вам про якісь технічні характеристики, які зумовлюють те, що такий завод треба будувати саме біля Південноукраїнської атомної електростанції, а не біля електростанції в Рівненській області атомної?
Ну, я не був розробником даного проєкту, не, не знаходився в команді цих роз-, проєктантів, тому я не знаю, чим вони користувалися, не можу, не можу точно вам відповісти на ваше питання. Єдина, в мене є е, догадка така, що це робиться для здешевлення виробництва, тому що там є можливості, на, є від, відповідні можливості на південно-українській атомній станції виробничі, щоб це зробити, що не треба виробництво переміщати кудись в інші, в інші регіони, все можна зробити там на місцях силами енергоатому. Тобто це, це, мабуть, здешевшує виробництво і взагалі логістику всю.
А скільки потенційно може коштувати побудова такого заводу?
Ну, значить, якщо брати проєкт попереднього заводу в Кіровоградській області, то там, значить, там дві цифри проходили. Це більш завод, який би виробляв, значить, ну, таку біль, більш додану вартість, то це десь чотириста, близько чотирьохсот мільйонів доларів. Ну і, і також там був один із варіантів, який там по мінімуму забезпечував додану вартість, це десь сто п'ятдесят мільйонів доларів. Ну, це на той час.
Угу. Ну, станом на зараз це може бути більша цифра.
Ну, я не знаю, який вони варіант беруть. Тобто я ж кажу, що це такий проєкт, я так розумію, він не дуже рекламувався і не особливо для, як би сказати, для загального вжитку, да? Тобто, щоб сказати, скільки він коштує. Ну, я не, взагалі я такої цифри поки що не бачив точної, яку би визначив Енергоатом. Можливо, вона і є. Ну, думаю, що це е, буде залежати від того, що, що конкретно на цьому заводі буде вироблятися. Тому що поки що ж це тільки проєкт, розумієте?
А це з нуля чи не з нуля?
Ну, це, мабуть, з нуля ж воно буде робитись. Не було ж, у нас, як, у нас же ж було виробництво в Кіровоградській області, там щось вже зробили, там якийсь нульовий цикл, а там же ще на Південно-Українській, я так розумію, ще нічого не зроблено.
Угу. Ну і самі приміщення, відповідно, теж з нуля. Чи, можливо, будуть використовувати якісь приміщення АЕС?
Ну, я ж кажу, що я не був в проєктній команді цього, значить, цього проєкту, да, тобто, тому, якщо більш точно, то треба, треба до інституту, який проєктував даний, даний проєкт, звертатися. Тобто я не хочу просто вдаватись в деталі того, чого я не знаю.
Я думаю, що дуже багато деталей «Енергоатом» не розкриває зараз з міркувань безпеки, тому що ми розуміємо.
Ну, я теж так, я, я теж так думаю.
Що Російська Федерація, маючи деталі, вона, звичайно, буде перешкоджати такому будівництву, як зможе, а може вона робити це зброєю, на жаль.
Да, це теж є варіант такий. Ну, знов таки, що якщо підсумовуючи, то можу сказати, що дійсно цей завод може створити певну додану вартість в Україні при виробництві ядерного палива, може створити, значить, додаткові робочі місця, і це добре. Але на сьогодні він, знов-таки, не являє, не, не, не є критично необхідним. Тобто, в принципі, без нього можна прожити.
З Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Разумков Центру, говорили про будівництво в Україні заводу з виробництва ядерного палива. Такий завод планують побудувати, і це означає, що українські атомні електростанції почнуть отримувати ядерне паливо, вироблене в Україні. Пояснюємо, чому це важливо.